От скажи мені, зубре, хто в лісі самий сильний?
Ясно, що ти, бо ти ведмідь.
А ще скажи мені, хто самий розумний?
Ти, Потап Потапич, хто ж ще?
А хто господар цього самого великого лісу?
Ти, господар, бо самий сильний та самий розумний.
А ти, кабан, чого мовчиш?
Ти ж, Потап Потапич, ти як скажеш, так все вірно.
Але ти господар тільки в лісі.
Як захочу, то господарювати буду не тільки в лісі, а ще на полях та річках.
Ні, у полях людина хазяйнує, а річки самі по собі течуть, нікому не підкорюються.
Плювати мені на людей. Я самий сильний. Що мені маленька людинка? Он які у мене кіхті, он які у мене зуби. Розтопчу їх поля, скаламучу річку і вижену їх з хати. Сам панувати буду.
Ми завжди тебе підтримаємо.
Ой, не кажи гоп, поки не перескочиш.
Ану не стрикочи, пустоголова ти сорока. Лети до людей і подивись, що вони там поробляють. Все роздивишся і мені розкажеш. А ти, зубре, куди зібрався?
Та я, та мені
Зі мною підеш. Я виганяти буду, а ти в спину виштовхувати, щоб не здумали повернутися.
Мені з людьми не на руку сваритися. Ми поруч вже давно живемо. Я собі травицю жую і нікому не заважаю. І вони мене не чіпають. Взимку сіно в кормушки накладають.
Проти мене підеш, я тобі роги зламаю.
А зі мною зостанешся, теж панувати дозволю.
Воно якось панувати на голодний шлунок не дуже хочеться.
Дивись мені, бо й тебе з лісу вижену. Кажи мені швиденько, ти зі мною чи проти мене? Якщо проти, то кінець тобі, зубре, пришелепкуватий.
З тобою. Хіба ж у мене є вибір? Але ж давай сороку дочекаємося. Хай скаже, чим там люди зайняті.
Ти чекай, а я поки піду, меду бджіл відберу, сили наберуся.
Я з тобою, я теж медок люблю.
Медок я без вас їсти буду, а ви мене тут чекайте.
Чув, що ведмідь казав?
Чув?
Потрібно людей попередити, що ведмідь хоче все у них зруйнувати та відібрати.
А навіщо це нам? Хай самі розбираються. Нас не чіпають і добре.
Але ж, якщо людей не буде, то хто буде моркву та капусту саджати? Що ти тоді їсти будеш?
Про це я не подумав. Спочатку подивимось, що буде. Може, люди ведмедя самі проженуть. Наша хата з краю краще, як нічого не знаю.
Може, ти і правий, але побігли скоріше. Сховаємося і подивимось, що далі буде.
Гарний в цьому році урожай буде. І дощів достатньо, і сонечко лагідне.
Ти гарний господар, все вчасно зробив, не лінувався.
Це й тобі дякувати, і нашим дітям. Хіба ж я один впорався б? Це наша спільна робота.
Гарна у нас родина. Восени зберемо урожай, поїдемо на базар. Багато чого накупляємо для господарювання та дітям подарунки.
Розумниця ти моя, вірно кажеш.
Відпочивайте, розмовляйте. А на вас ведмідь напасти хоче.
Чого ж це він на нас нападати буде? Ми завжди мирно жили по-сусідськи.
А ведмідь вирішив, що йому в лісі місця мало. От він вас з хати і вижене, сам тут жити буде.
Щось ти плутаєш. Що ведмедю робити в нашій хаті? У нього своя барлога є.
Ну, як знаєте, моє діло вас попередити, а ви самі думайте.
Про що це вона каже? Щось мені це не подобається.
Та не слухай ці сорочі брехні. Пішли до хати, відпочинемо.
Не послухали люди сороку, не жахаються вони ведмедя.
Може, ведмідь перед зубром вихвалявся? Він завжди своєю силою перед всіма вихваляється.
Але ж бджіл він завжди ображає, мед забирає, вони нічого йому зробити не можуть.
То це бджіл, а з людьми він сваритися не буде.
Побачимо.
Ну, що там люди поробляють?
Господарюють та співають, і тебе, Потап Потапич, не чекають. Та й не бояться вони тебе.
Зараз я їм покажу, хто головний, хто сильний та страшний. Я прийшов вас з хати виганяти. Тепер тут усе моє, бо я сильний та дуже злий.
Та куди ж нам йти з своєї хати? Ми тут все життя прожили, діточок народили.
Мене це не обходить. Тепер тут я жити буду. В лісі мені місця стало мало. А ви йдіть звідси, поки я вас не порвав.
Зубре, а ти чого мовчиш? Ми ж завжди в злагоді жили. Мій чоловік тобі до лісу взимку сіно і буряк приносив, щоб ти не був голодний.
Воно то так, але ведмідь мій товариш. Він сильніший. Краще я з ним дружбу водити буду.
Але ж прийде зима, хіба ж тобі ведмідь допоможе?
Годі базікати! Тікайте звідси, поки я не розізлився.
Чули, що вам Потапич сказав? З ним сперечатися не можна, бо гірше буде.
Доброго вечора. Куди це ви на ніч ідете?
Ой, не питай, козаче, жили ми собі горя не знали. Та прийшов ведмідь та вигнав нас зі своєї хати.
От і йдем не знамо куди, в світ за очі.
Хто це має таке право виганяти когось зі своєї оселі? Ведмідь тварина. Хіба може він брати верх над людиною?
Твоя правда, та в нього кіхті величезні, зуби гострі, та й йому зубр та кабан допомагають. Що ми можемо з ними зробити?
Повертайтеся назад. Я допоможу ведмедя з вашої хати прогнати. А зубра запряжемо, він нам поле орати буде, а з кабана борщу наваримо.
Поріділо козацтво від втоми і ран, гей, що бід, позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, і з кресала запалює люльку.
Гей, ти, ведмідь! Ану виходь з хати!
Хто це тут репетує? Спати мені не дає.
Спати йди в свою барлогу. Немає чого до чужої оселі лізти.
Хто ти такий, щоб мені наказувати? Я самий сильний, самий злий. Що захочу, те й робити буду.
Я, козак Чорнобай, не дозволю, щоб звір людині жити не давав. Не бувати такому.
Тож давай битися будем, я тобі всі ребра поламаю.
Зубре, чого дивишся? Допоможи!
Ні, я боюся. Козак мені хвоста накрутить. Ти це затіяв, сам і відбивайся.
Що пожалієш? Кабан, а ти що стоїш дивишся? Ти ж мені в дружбі клявся.
Ні. Мені не на руку з козаком битися. Якби з дідом та бабою, то я б тобі допоміг. А козак мені шкуру обсмалить. То вже якось сам.
Що ж ти підмогу гукаєш? Ти ж самий сильний, у тебе ж кіхті та зуби гострі.
Пусти мене, козаки! Ти мені всі зуби повибивав.
Я тебе попереджав, щоб не ліз до чужої оселі.
Мені боляче, за шкура тріщить.
Не дихає.
Козак поборов ведмедя.
Слухайте всі, слухайте всі! Козак Чорнобай ведмедя поборов, козак Чорнобай ведмедя поборов.
Дякуємо тобі, козаче, що б ми без тебе робили?
Ти наш захисник, ти наше сонечко, дякуємо тобі.
Хай кожен знає, що посієш, те й пожнеш. Не можна на чуже зазіхати.
Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.